Вітаєм щиро з Новим роком, друзі! Хай благодать Отця зійде на вас. Ми маєм щастя у Христі Ісусі. Він полюбив нас і від смерті спас. Ще один рік сьогодні в вічність канув, а звідти вже не буде вороття. О, як важливо, любі християни, нам цінувати щодня своє життя. Не знаємо ми, що новий рік готує. Можливо, хтось зустрінеться з Творцем, закінчиться життя і вдаль святую прийде перед Його святе лице. Так, новий рік, немов сторінка чиста, як загадка прихована в тіні. Усім готує доля особисто, чи то щасливі, чи печальні дні. На Господа кладім свою надію, Він наш покров і поміч на путі, і нарікати хай ніхто не сміє, що б там не сталося в нашому житті. Ми вам бажаємо ревності в служінні, щоб труд у церкві старанно несли, щоб як прийде нещастя чи гоніння, Христові вірність свято зберегли. Хай завжди з вами буде милість Божа і стереже Його рука свята, щоб тільки світле, радісне, хороше чекало вас в тім році, що настав. Тримайте каганці на поготові, можливо, скоро вже Ісус прийде. Нехай проміння вашої любові зігріє стомлених гріхом людей. Ми вам всіх благ небесних побажаєм. Нехай цінує часом кожен з вас. Хай в новім році Бог благословляє ваші родини, сім'ї повсякчас.